Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого отвіту не знаючи. Отцю Тобі молитви, владиці, ми грішні приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ні не поміни беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, і збав нас від ворогів наших. Бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибнули, але щоб ізбавились тобою від бід, Ти бо єси спасення роду християнського.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Як нині милостив почув, Господи, голос служби Божої, яви Твоє милосердя над рабами Твоїми, Ігорем Теодором, благослови, збережи його, і Юлії, Олени за ласку Божу в їхньому житті, і щоб у подальшому, не зневажаючи слов, на славу Твою всі добрі задуми рабів Твоїх, яви їм багато милість Твою, всі провини, відпускаючи батькам. Молимо Тебе, всещедрий Царю, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благоприємно, як кадило благовонне, і всепалення багате, нехай буде всеблагий Владико, нинішня служба Божа і подяка наша перед лицем Твоїм за здоров'я Ігора, Теодора, Юлії, Олени, за їхніх батьків і їхню родину, і посилай, як завжди, їм багаті милості щедроти Твої, від усякого спротиву видимих і невидимих ворогів збережи їх, даруй їм безгрішність зі здоров'ям довголіття, успіх у всіх добрих задумах їх подай. Молимо Тебе, всещедрий Царю, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, милостивий, будь милостивим до рабів Твоїх, Ігора, Теодора, Юлії, Олени, до їхньої родини, бо Ти милостивий, людинолюбний Бог єси. І ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна, чоловіколюбність недослідима безодня, до Твоєї величності припадаючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні подяку Твоєму милосердю, Твої благодіяння, що були над рабами Твоїми, Ігорем, Теодором, Юлією, Оленою. Нині смиренно приносимо, як Господа Владику Благодійника, славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо, припадаючи знову дякуємо, Твого безмірного милосердя смиренно благаємо, щоб нинішню службу Божу Ти милостиво поблагословив і в подальшому рабів Твоїх, Ігора, Теодора, Юлію, Олену, завжди оберігай і супроводжуй на всіх життєвих шляхах, від усяких злих обставин визволяй їхнє життя, мир і спокій даруй їхньому домові. І ми Тобі нині славу воссилаємо з віковічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, Що без зтління Бога слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, наш надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що є подателем усякого добра, що воскрес із мертвих за молитвами пречистої своєї Матері, молитвами святих святих землі української, святих преподобних Іова Феодосія Манявських, заступництвом усіх святих отців на горі Афонських просіявших, всіх святих праведних богоотців, Йоакима, Анни, всіх святих, помилуй і спаси нас, бо Він є благий і людинолюбний.
Амінь.
Побожні батьки, чуючи, що в часі літургії підноситься молитва за імена тих чи інших людей, сокрушилися серцем і вирішили так само принести на літургію оцю солодку жертву. І сьогодні ми молимося за ласку Божу для Ігоря Теодора, Юлії, Олени. Хай Господь Бог благословить материнське і батьківське серце, хай здійснить над ними, над цими дітьми їхніми своє благословення, хай боронить від усякого зла. Ми дякуємо Ігору Теодору, що впродовж цілої війни захищає нашу батьківщину. Хай Господь Бог береже його на всіх життєвих стежках. Хай Господня ласка буде над Євгеном, хай Господь уздоровить і зцілить його, хай береже його дружину, цих діточок і всіх дітей України у здоров'ї гаразді на многі благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Молімося, Отже, за здоров'я й Боже благословення Ігоря Теодора, Юлії, Олени, хворого Євгена, за ласку Божу їхній сім'ї з дружиною, хай Господь береже і кріпить усіх дітей України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенним є плід утроби Твоєї.
Бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенним є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенним є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
І нехай буде прийнято жертву цю за здоров'я і Боже благословення Ігоря, Теодора, Юлії, Олени, їхніх батьків і за Боже благословення у їхньому житті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.